Привіт, девочки. Сьогодні я, дивіться, яка красива. Щось із спиною у мене зовсім непорядок. Я сьогодні навіть достала свій пояс, який ще в больницю купляла. І думаю, домашнє діло, буду так ходити. Я не собиралась відео знімати, якщо що. Я б хотіла зняти, тільки на вулиці. Погода сніжна, красива. Ну, думаю, ні, не буду знімати, нема нас- настроєння, натхнення. А Вовик тільки що позвонив, каже, що ти робиш? Кажу, поставила там варить, там жарю, прибираю, короче, що, як завжди, як утром. А ти знімаєш відео? Кажу, ні, відео не знімаю, нічого я не знімаю, не готова. Ну, попробуй тільки не снять, каже. Я, значить, отут на роботі, е, тулю десь ту камеру, нема кому подержать, мені неудобно, і все одно я знімаю і показую. А ти оце сидиш вдома, куча в тебе держателів всього. Вова, ну мені ж треба привести себе в порядок. Не треба ніякі порядки. Я сказав, став камеру і работай. <laughs> Отакий мені дав він волшебний пендель називається. Так що включила і оце дивіться, це Вовикова ідея, ініціатива наказуєма. Що ж вам розкажу про гречку? Зараз, дівчатки, поставлю кипяточку та зроблю чаю. Або кофе. Купила ж ото вчора гречку оту парену, розказувала вам, показувала. Боже, я її ніколи не готувала, я не знаю, може, мене й засмієте, ну вона мені така недобра, капець. Значить, приготувала з м'ясом, пожарила м'яско, на тому каналі є, красиво все. І ще свіженько попробувала, так гаряченько, класно. А їсти я її не змогла, тому що жарена морковка, цибулька і щось почалася изжога. Ну, думаю, зроблю собі просто в сковородці обичної, навіть не я, а Вовик. Сипав гречки, промив, налив водички, поставив, ми з свахою балакали, сваха приходила. І зварилася, ну він, правда, посолив нашою солью, а я думала, помащу сливочним маслом. Ну, масла не стало вообще вкуса чувствоваться. А ото ті всі приправи, і гречка отвратительно <laughs> получилася. А вони їли з удовольствием, Вовик аж дві порції з'їв, оту, яка із м'ясом, із зажарочкою, з усім. Сваха вчора прийшла та принесла мені пів капустини. Така гарна, невеличка, ну, каже сваха, я половину использувала, а половину прийдеться, ну куди. Викинуть не викинеш, свіженька, хороша, отдай. Пахне капустою, треба потушити. Сьогодні п'ятничка, можна потушити капусту. Є цибулина, морквина. У мене, дівчата, зараз розкажу.
Купила ж учора, показувала зелень. Так вона лежить навіть не в холодильнику, ось на столі. Не хазяйка. Надо ж зелене масло зробити, а я не знаю чого. Трошки мене виводить, збиває з панталику оце в'язання моє. Таке заразне, таке заразне. Ой, дівчата, вчора анекдот вечором. Дійшла до п'ятки, один носок сплела. Скільки я їх сплела, це словами не передать. Ой, кошмар. Вчора починаю вечором в'язати носок, звісно, разговор, Ліда, ну це, ну це п'ятка, ну що там, там не считать нічого, один раз розчитав і все. Боком іде, не виходить, і все, боком і не виходить, і хоч ти стріляй. Розпустила по новій, те саме. Розпустила ще раз. Ліда, кажу, у мене вже нерви не видержують, що я не можу п'ятку зв'язати? Не нову, нічого, обичне те, що годами в'язала, з дитинства. Не виходить. Іде боком, косить там багато, там мало, не пойму, де я не закриваю, що я не роблю. Ліда мені пере... взяла оці, ну, цвітні оці гачки, понавішувала, розділила. Ну тут уже ж понятно, і дураку понятно, да? М'ясо тушиться. Ох, яке там понятно. Начала плести опять таке саме. Я скрутила спиці, носок кинула. І все, і бросила, нічого не плету. Утром, вечором мудренее. Думаю, утром встану на свіжу голову, не пойму, що случилось, і все. Утром встала, така сама фігня. І я, короче, його вирівняла, вирівняла, поняла, десь багато, десь мало, десь щось я не закриваю, десь якусь полосу проскакую. І я, короче говоря, <laughs> ісправила, ну, носок буде нерівний. А, зараз покажу. Оце, що осталося в мене недоплетене. Тут у мене миски, я з носками. Отакий. Довгенький. Ну він на щось похожий, тому що я зв'язала резиночкою три на два, щоб був такий не, не е, ліцевою гладдю, а так. На вид дуже красивий, як е, постирається, його ж треба розгладити. На оту штуку надіть. Тоже ще штукою розкажу зараз. А оцей плела, плела, і бачите, щось він у мене як покручений. Я його розгортаю, думаю, як Як буду стирати, вирівняється. Це я плету ниточка, для мене це катастрофа. Це я плету, дівчата, ниткою двісті вісімдесят у ста грамах метрів. А настоящий носок і п'ятдесят на п'ятдесят шерсть із закрилом. А настоящі носочні плетуть сімдесят п'ять шерсті і двадцять п'ять якихось там добавок. Це наскільки і чотириста двадцять метрів у ста грамах шерсті. Це наскільки должна бути тоненька нитка, щоб сплести тоненький-тоненький носочок, ну теплий. Вікно буду відкривати, бо дихати нічим. Ціни на нитки космічні. Хороша нитка, яка йде іменно для ж- хвалять фірму, все, що йде іменно носочна, сорок злотих на е, O L, не на O L X, а на Allegro. А в нас в Україні триста гривень. Ну, це пара носків должна стоїть триста гривень плюс робота. А робота два дня треба тратити, щоб їх сплести. Один день носок з тоненької нитки, більше одного носка не сплетеш. Так що можна золоті носки плести, дівчата. У мене є ще білий моточок оцих, що я сплела коричневі. Сьогодні я їх доплету і начну білі. Білі вже буду з зошитом, прям все буду записувати, бо вже я не знаю, куку не працює. <laughs> Як з цим миритися, як з цим дружити, я не знаю. Гречка недобра, е, п'ятка не вдалася, зелене масло не зробила. На вулицю сьогодні не пішла. Богдан у школі, на вулиці такий сніг. Така погода, тільки піти. Вовик, ука- з- він мені подзвонив та каже, поїхали зі мною, хоч мене познімаєш, як вдома без толку сидиш. Ні, ніде я кажу, їхати не буду, я буду вдома варити їсти. Капусти нажарю. Піду, може, в український магазин, туди пізніше та куплю риби, ж обіщала. П'ятниця сьогодні. Ще ж крутила собі вчора намисто. Ой, капець. Хоч би його Богданчик як ухватив учора, у мене чуть серце не стало. Думаю, зараз як підуть усі ці шарики по всій хаті. Ото буде красота. Ой, господи. Скрутила, дівчатки, красиве таке, буде длинненьке на мою шею. Бачите? Бо Ліда мене вилаяла, що я хрестик виставляю. Я кажу, у мене тут така пазуха, що треба на нього щось вішати. Так сплела отаке, одну маленьку, одну величеньку, воно таке новогоднє буде.
Тепер треба суперклеєм склеїти. А маленькі ще осталися, то зроблю собі на руку таке саме. Вечором з Вовиком. Він учора знайшов суперклей, все, давай клеїть, а ми трохи, блін, поналивала. А ми з свахою ля-ля тополя. А знаєте, як двом бабам стрітиться, коли ще давно не бачились? Живемо на одному етажі і не бачимося, приходимо тільки по ділу. Отаке, дівчата, м'ясо жарю. Був кусочок шиї, думала картошку тушить. Думала тушить картошку. Каша осталася, Вовик каже, нічого мені не тушить, я буду кашу доїдати. А зять проснеться сьогодні до двох, на, у два на роботу. Проснеться, треба щось, мені кашу стидно давати. Не давати, а поставить, він сам <laughs> візьме. Тільки що треба, щоб, думаю, у мене кусочок м'яса є, я зараз бистренько шурум-бурум його обжарю, поджарю, потушу, він поїсть м'яско, а те, що останеться юшечка та пару кусочків якихось останеться, я туди картошечки вкину і все. Ну, сьогодні ж такий день, п'ятниця. Одне й те саме торочу. Мужики їдять. А у мене така зараза мисль мене оце зла, зла не хватає. Оце мені сьогодні треба йти піцу їсти. Кажу, Ліда, сьогодні підемо, мабуть, обідати піцу. А вона каже, нічого, що п'ятниця. Нічого, може, треба у Максима спитати, може, у них є. О, Ліда новий, Лідочка дзвонить. Ліда позвонила, перебила мені всю мисль. Я ж хотіла вас спитати. Новий год, дівчата, на носу. Рождество, Новий год, праздники, свята. Що ми будемо готувати? Хто що буде готувати? У нас взагалі Новий год в цьому году не так буде празднуватися, як прямо обично празднується, бо та воно і всіх так, ну сам факт, що ну щось та треба готувати. По мінімуму. Бо приїде дочечка в январі, двадцять, в пределах двадцятих чисел января приїде Наташа на дві неділі. А тоді вже ми будемо викладатися, тоді вже будемо готувати, чимось угощати, щоб було інтересно. Алло. Ой. Ліда забула дома телефон, а я не розумію, що ви кажете, вибачте. Так, забула. Так, так. І дзвоне, і дзвоне, мені дзвоне, каже, пані має дзвонить, має пані прийти.
Угу. Добре, добре, я зараз їй позвоню. Ой, дівчатки, і сміх, і гріх. Таке сьогодні відео, таких ще, як сьогодні, не було. Ізискане. Стіл тіліпається. Ой, господи, Ліда забула дома телефон. Той, як по якому дзвонять клієнти і списуються. Взяла один. Е, пані, яка должна прийти на нігті, опаздує. Вона каже: дивіться, що вона там може напише. Читаю, не понімаю. Тут тобі Ліда каже, та вроде балакаємо з нею. Ліда каже, вроде би як під'їхало таксі, вроде як вона. А вона мені дзвонить через дві минути чи три, що я тільки їду на таксі, бо я опоздала, щось там, я її не дуже розумію. Я дзвоню Ліді, не можу додзвонитися, бо в Ліди на новому телефоні нова карточка, а в мене навіть карточки той номера того нема. І що я можу вам толком сказати, якщо отака ситуація? Тут Валік проснувся, вже Валік ходить. Думаю, це, мабуть, я його розбудила. В итоге, понятно стало, що з роботи хтось там не прийшов, йому треба йти на роботу. Коротше, отаке. Люблю відео знімати спокійно, бо я і так не, зв... не друже в мене <laughs> язик із чим, з мозгом. Е, кажу, коли що попало. А якщо ще отака запара, взагалі нічого не соображаю. І наговорила вам уже дванадцять минут і передивилася, жалко мені його удалить. Оставлю сьогоднішнє відео, ну, на те, яке є. Кому понравиться, подивиться, не понравиться, пролистаєте, продивитесь на перемотки та й все. Тому що, ну, отак, те, що я вже наболтала, вирізати і викидати не хочу. А взагалі планувала ж з вами побалакати, що ми будемо готувати на Новий год, на Рождество, якісь блюда, чи хтось готовить ще олів'є, як раніше. От я собі щось планую в цьому году. Олів'є і шубу. Я шубу не люблю, я рибу люблю по отдельності можна, ну шубою не дуже. А в цьому году, а люблять усі остальні. Ліда любить, Валік любить, ну, в общем, Вовик любить. Ну, в общем, наверное, буде шуба і буде олів'є. Саме просте, бо тоді... А тоді вже, як Наташа приїде, тоді вже будемо щось видумувати. Щас в інтернеті, як подивишся, а я ще підписалася, не підписалася, а проплатила і вступила в групу як на обучення, де кулінари готовлять ті банкети і все. Боже, там така красота, там стільки люди всього готовлять, воно просто в мою голову не вкладається. То думаю, як Наташа буде, то ми з Наташею щось будемо видумувати. А сейчас будемо на Новий год, наверное, буде саме стандартне олів'є, шуба, котлетка, пюрешка і сядемо повечеряємо. У нас так. А як у вас, не знаю, хто що планує. Звісно, хто в Україні таке робиться, но все одно люди живуть, і все одно треба щось повечеряти, і все одно готовить, праздник є праздник. Ну, в общем, якось так. Оце у мене тема. А вспомнила, що ж ми робили, як дитинство було, як же ж ми готувала мама моя.
Мама моя завжди готувала холодець. Холодцю должно бути багато. І все, що готувала моя мама, нас було троє дітей, і їх двоє, п'ятеро, і рядом бабушка жила мамина, мама. Е, То мама завжди готувала, як готувала вже на праздник, то в нас не було мисок оцих таких, у нас були тазики. Були такі алюмінієві тазики, я не знаю, наскільки були дуже великі, е, як там мили помідори, чи якась закатка, чи що. А то середні такі, ну не миски ці, що на столі, а прям тазики. І оце тазик робили олів'є, і тазик робили вінігрет на всі святки. А, і що, обов'язково холодець. І теж тазиком пеклося печиво. Уже, звісно, люди пекли по три, по чотири тазики, хто багатий був. А мама моя вже пекла там тазичок, ну все одно пекла рулетики з орішками. Помню, ну, любили, якщо більшенько орішків, то й непогані рулетики получалися. Як менше, вареничка більше, то тоді, звісно, не хотілося, но саме крутили. А як оріхів багато, дуже добре. А тьотя моя напроти нас жила, батькова сестра, тьотя Рая, царство їй небесне. Вона пекла якісь з оріхами, такі формочки були отакі, що туди треба було накладати, листочками. І воно було оріхове, а потім засипалося пудрою. Боже, я ще... Я за все время, а це скільки живу, такого доброго печення, як оце тетя готувала. Модна тоді така була, і рецептами ділилися, і всі готували. І от такого, якби печення знайти рецепт, треба десь у когось у закарпатських там подивитися кухарок, хто готовий. Може, хтось е, виставить рецепт того такого з орішками якесь воно. У мене й формочок немає. А насчет формочок, так це капець. Я по продуктам, девочки, заканчиваю. Хто що може кинути якусь ідейку, поділіться зі мною е, своїм видінням, що ви будете готувати. Е, Мука в мене є, випічка мені треба. Учора з Лідою ходили в китайський магазин, і я оце то вирізки оті там всякі, то шприц, то те, то те. Мені все треба. Давайте я вам куплю. Купить вам? Не треба нічого купити. Пакетів купили упаковку отих трьохугольників, що ними давить. Хочу зробити ці еклери, не можу знайти пакета. Десь ховаємо, щоб місто не займало. У мене ж коли що стукне в голову. Стукнуло, хочу пекти, стукнуло, хочу в'язати, стукнуло ще що-небудь. І от кожен раз от стукнуло, було одне время, що не буду в'язати, мішок ниток, і от туди ногу, оту, по якій мірять носки розміри. Там вона роздвижна була така, от тридцять четвертого чи шостого до сорока якогось. Взяла, всунула до ниток у мішок, Вова каже, може оставим? Ні, викидай, я в'язати не буду, все. Тепер Ліда спитала, скільки стоїть, сімдесят злотих таке стоїть на Алегро. Ну, викинула ж. І, і зараз, якщо що-нибудь куплю, перемкне, потім не надо, буду викидати. Так що я е, кажу, в першу очередь нічого мені не купляй, Лідочка. У мене і для кексів десь є силіконові. Купили, знаю, упаковку купили, поштучно силіконові. Нема, не найдем. Помню ще пластмасові такі великі сердечка для оце ось пряників оцих зимніх. Тоже не найду. Воно ще зв'язане з зв'язкою, ми від Войтика переїжджали. Тут уже скільки купляла чого. Нічого нема, ні пакетиків отих нема, нічого. Тепер треба до Ліди полізти туди в тумбочку, з Вовиком удвох як будемо. Викласти все, перемить, перетерти, там посуди куча всього. Надо все перебрати і понаходити те, що в нас є. А якщо вже чогось нема, то тоді куплять. Ну, мені кажеться, на оці пакети, раз я купила трьохугольні пакети, кремові оці, то, естественно, що там должны бути і насадки в упаковці десь. Десь я должна їх купити отдельно, не, не з тим ідуть. А я купляла. Раз купила пакет, значить, мислі були щось малювати, надо, я должна була купити і те. Ну, це ж так. Тут не надо, не надо, зараз не печем, в ящики, в коробки і десь позапихували, позаховували, і тепер нічого не найду. Кажу: "Ліда, нічого мені не куплять, поки все дома не переберем, не понаходим, нічого куплять не будемо". Трохи зібралася і розказала вам, з чого починала. Звісно, воно должно було по-другому розказатися. Сісти, попити кофе чи що-нибудь робити, ну, э, мысль должна соответствовать. Ну, так як отак получилося все з гарячки, все бігом, непонятно що. Сейчас оце, думаю, сяду, допишу, объясню вам всю ситуацію, як у мене може так получитися, бо не кожен зможе оце в такому відео, оце як я сьогодні перед вами. Ну, извиняйте, девочки, я дома. Я вже як десь іду, то друге діло. А як дома, буває таке, що і так хочеться попити. Все. Хто підтримує, ставимо лайчики, хто не підтримує, пишіть отак, як Іра писала. Все приймаємо, все наше. Спасибо всім за підтримку. Дякую і до зустрічі. Миру, добра, тепла, всього вам самого найкращого. Заходьте, пишіть, буду дуже чекати. Моя задача знять вам показати, а ваша задача мене підтримати. Ну, бувайте, дівчатка.